Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні я вам розповім про Trustee Plus. Це сучасний криптовалютний необанк та мультивалютний криптогаманець в одному застосунку, за допомогою якого можна швидко купувати, обмінювати, продавати та безпечно зберігати криптовалюту, а також використовувати криптокарту від цього гаманця для розрахунків з телефону.
Для того, щоб встановити додаток Trustee Plus на свій смартфон або навіть на планшет, ми заходимо на офіційний сайт Trustee Global, і от тут є дві вкладочки App Store та Google Play. Переходимо по цим вкладочкам, переходимо в магазини офіційні App Store або Google Play і скачуємо звідти додаток. Також я залишу посилання на цей сайт в описі під відео. Ви зможете зайти і ознайомитись з сайтом самостійно, почитати, що тут і як влаштовано. Ось нульові комісії, наприклад, за що, переваги Trustee Plus і ще багато іншого. Підтримується 30 різних криптовалют і у різних мережах. TRC20 популярні, да, ERC20 і BEP20. Цілодобова підтримка і так далі, дивіться. Карточку ви можете відкрити з 1 по 12 серпня. Якщо ви відкриваєте Trustee карту, ви отримаєте 5 євро кешбеку. Відкриття карти коштує 10 гривень, тобто пластикову карту ви отримаєте за 10, тобто не 10 гривень, а 10 євро. А також ви отримаєте 5 євро кешбеку. З 1 по 12 серпня тут проходить акція. І так, давайте зайдемо в додаток. Ось так влаштований додаток. Тему я переключив на темну. Спочатку вона буде світлою. В налаштуваннях профілю ви заходите в налаштування і міняєте там тему. Нічого складного, я думаю, тут немає. Дивіться, на головній сторінці тут відразу криптовалюти прописані, які тут є. За реєстрацію ви отримаєте 10 гривень на свій баланс нагороди. От UH, заходимо сюди. І також можна благодійне, там да, є контакт вітання. Ви відкриті до нових ідей за приєднання до родини Trustee Plus. Отримали цю особливу нагороду та 10 гривень, які можете витратити на допомогу Україні. Тобто бонусний баланс 10 UH. Переказати, що я зараз і зроблю. І вибираємо патронатна служба Азову, допомога армії, медична допомога, відбудова України. Я виберу на медичну допомогу. Вибачаюсь, медична допомога мені краще, щоб нашим захисникам, хай ці невеликі гроші, але хай вони підуть їм у благо. Так, 10 гривень зразу. І відправляю донат. Відправити донат.
Донат успішно, мінус 10 гривень. Тобто ці 10 гривень я відправив на допомогу. І це я вважаю правильно. А ви як вважаєте? Так, що йде далі? Тут є ринок, можемо зайти подивитися. Вкладочка така внизу. Ось. Наприклад, біткоін в зв'язку з конфліктом між Іраном і Іраком упав в ціні на 3% і 12 сотих. Ну, на 3%, да, чуть більше, ніж на 3%. Звісно, з цим упала і інша криптовалюта, той же самий ефір, BNB, SOL і так далі. От, а стейблкоїни USDT, USDC не залежать від біткоїну. Ось дивіться, вся криптовалюта у зв'язку з падінням біткоїну також поповзла вниз. От. Zcash лише піднявся. І, в принципі, все. Нажимаємо біткоін. Капіталізація. Тут ви можете зі всім ознайомитись. Обсяги торгівлі, найвища ціна за 24 рік 66 635 доларів і 43 цента була найвища ціна. Загальна пропозиція всього-навсього біткоїну у світі 21 мільйон. Кількість монет в обігу 19 мільйонів 720 тисяч. Тобто ще залишиться мільйон там з лишнім, да, майже мільйон 300 і все, біткоін буде добутий. Ось так. Далі йдемо у вкладочку картка, де ви можете оформити картку за 10 євро. Нажимаємо ось використовуючи платіжну карту, тобто погоджуйтесь, нажимаємо отримати. Трасті, карта, ваш баланс 0. Далі. Підключити далі, наприклад, ну, давайте любу монету підключимо. USDT давайте. Далі. І як бачимо, випуск картки 10 євро. Тобто ви можете платити відразу і отримати картку. Пізніше я це буду робити, поки що відкладу. Так, добре. Повертаємося на головне меню далі. Тут є також реферальна програма. Ви можете перейти по посиланню, яке я вам залишу під відео, або відсканувати QR-код і перейти також встановити додаток. Далі, що тут ще є такого, що вам розказати? Тут вкладочки всі, от P2P, безпека і так далі. Дивіться, для того, щоб користуватись повноцінно додатком, ви повинні будете підтвердити свою електронну почту, це в налаштуваннях ви зробите. І також пройти KYC верифікацію, тобто підтвердити свою особистість. Я це зробив буквально за 5 хвилин.
Сфотографував свій закордонний паспорт і також зробив селфі. Тобто там все воно покроково, там, коли ви будете проходити верифікацію, все вам показується покроково, ви пройдете за 5 хвилин буквально. І хвилин 10 йшла перевірка. Тобто потратив я на верифікацію свого профілю буквально там 15 хвилин від сили. Ось ви можете обміняти криптовалюту тут, переказати криптовалюту або фіатну валюту і так далі. Тобто доволі таки непоганий додаток, який я вам рекомендую встановити і почати користуватися. Ось так.
Уважно вивчивши гаманець Trustee Plus, можна дійти висновку, що це один з найкращих на сьогоднішній день мультивалютних криптогаманців. В ньому багато операцій можна проводити з нульовою комісією практично без обмежень. При цьому доступне замовлення криптокартки для швидких розрахунків як в Україні, так і по всьому світу. Також партнерами Trustee Plus являються такі дуже відомі криптобіржі, наприклад, як WhiteBit, Binance, Kuna та інші. Ви можете їх побачити зараз у себе на моніторі. Ось скріншоти я додаю до відео. На цьому дане відео я буду закінчувати. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, залишайте коментарі під відео, я з радістю вам допоможу. На цьому все. Всім гарного настрою!